Тим, як обирати мережу, в якій ви будете себе просувати, більш детальніше вивчіть інформацію. Тобто, якщо ви бажаєте на цій мережі мати монетизацію, то знайте, що в Україні на сьогодні монетизується тільки YouTube за певних умов, монетизується Patreon, якщо у вас подкаст і якщо у вас є спонсори. І монетизація більше ні по яких платформах у нас в Україні не відбувається. TikTok, якщо ви проживаєте в Україні, український TikTok на період військового стану не монетизується. Ви можете зробити те, що роблять інші, там заходити з інших країн, таке інше. Це вибір ваш, чи варто воно часу, чи ні. Всі останні мережі потрібно розуміти, що вони не монетизуються від переглядів, не монетизуються від кількості підписників, таке інше. Я для тих, хто в Україні. По-друге, який контент і яка вікова категорія є для кожної мережі більш активна, да? Тому що також є, наприклад, мережа LinkedIn, вона виключно професійна, да? Там різні люди, але там спілкування йде виключно з пошуку роботи, виключно з бізнес-процесів, тобто там профілі як професіоналів. Да? Якщо в Фейсбуці дуже важко це побачити, то в LinkedIn в цьому є плюс. Ви заходите, бачите профіль людини з точки зору, який в нього досвід, які навички, таке інше. Да? Тому кожна мережа має свої плюси і свої мінуси, але якщо монетизацію, то пам'ятайте, це тільки YouTube на сьогодні. Якщо монетизація в ідеальному вигляді, коли ви просто знімаєте відео і вони залітають. Тобто ви використовуєте там вертикальні відео, використовуєте горизонтальні, ви ведете, у вас 1000 підписників, і тоді у вас буде монетизація. Все, що стосується Spotify, він теж не монетизується. Тобто ці моменти для вас повинні бути зрозумілими, тому що, ну, наприклад, я коли записувала підкасти, да, подкасти, вони дуже почали набирати обертів в Україні, і всі розповідали про те, що це можна монетизувати, але з'ясувалося, що ні. І монетизація Patreon – це тобі потрібно бути настільки цікавим аудиторії з цієї мережі для того, щоб тебе хтось, ну, спонсорував і подарував подарунки. Ну, на TikTok це теж таке є, да, коли там прямі ефіри проводяться. Тому це перше – підготовитись і зрозуміти, яка аудиторія, який ваш контент, про що цікавого є, протестувати, як тестується взагалі, ну, якщо ми візьмемо, наприклад, Інстаграм, як тестується, чи цікава тема, чи ні, чи взагалі актуальна, якщо це бізнес, наприклад, ви просто хештегами там, наприклад, запрошу за, ну, круасани, да, там ви вирішили круасани випікати. Круасани, дивитесь, який контент, які профілі є в Інстаграмі, З точки зору того, хто просуває себе як сторінка, скільки в них підписників, як давно і таке інше. Просто ви можете це робити самостійно і без маркетологів. Це відкрита інформація. Якщо ви, наприклад, хочете, у вас є бажання подивитись, ви ці хештеги пробуєте різними моментами. Наприклад, круасани, якщо ви в якомусь місті, наприклад, круасани Київ, або круасани Львів, або власна крафтова там випічка, або ще щось. І дивіться, яким чином, перше, ви побачите, які хештеги працюють, і по-друге, ви зрозумієте, ваша ніша, в яку ви заходите, да, як вона себе позиціонує, про що пише, про що знімає відео, веде контент, і ви зрозумієте, що ви одразу зрозумієте, що те, що ви плануєте, у вас буде по-іншому. І ви будете це просувати так, як бачите ви. Головне розуміти і дивитись на ті дописи, пости, які набирають більше охоплення, за рахунок чого? За рахунок назви може бути, за рахунок, можливо, ну, наприклад, ось Інстаграм, в них взагалі є така тема, як хештеги, власне, своє ім'я і прізвище, і вони там працюють, і алгоритм просуває. Да? В TikTok це працює по-іншому. TikTok – це <laughs> відео, де вам потрібно в першу секунду бути цікавим для того, щоб людина зупинилась і не свайпала, да, вверх ще тисячі відео, да, яких є, і не просто посвайпала, подивилась, а ще і захотіла підписатись, тобто для того, щоб попасти в рекомендовані. Тому обов'язково перед тим, як зайти в мережу, витратьте час на те, щоб зрозуміти, перше, яка ваша мережа. Ми з вами вже казали, що це може бути, наприклад, TikTok і Telegram, Instagram, TikTok, Instagram і Telegram канал, ну, таке інше, да? Декілька їх. YouTube і TikTok взагалі класно, тому що одне і те ж відео ви можете бути і в TikTok просувати, і на YouTube каналі, да? Тобто дублювати їх. Там буде різна аудиторія, різна аналітика, різний підхід. Тому я вам бажаю успіхів, у вас все вийде.